Шановні мешканці, всім доброго дня! Нещодавно я був в одному гуманітарному штабі, де побачив, як збирають кришечки від пластикових пляшок. Ці кришечки потім передаються волонтерам, і вони з них виготовляють корпуси для дронів, а також вони можуть піти на виготовлення протезів. Тому в мене до вас велике прохання. Давайте ми будемо ці кришечки сортувати окремо. Ось таким чином. На нашій вулиці ми вже встановили ось такі пляшки для того, щоб вам полегшити це завдання. Кожен з вас може сортувати кришечки, а я потім відвезу їх до волонтерів. І ще в мене є до вас одне прохання. Якщо у вас є пусті ємності, будь ласка, передавайте їх мені. Наступна мета – встановити подібні ємності по всьому нашому мікрорайоні. Мені дуже хочеться, щоб кожен з вас звикав не тільки брати допомогу, але й віддавати на нашу спільну користь і перемогу. Дякую. Гарного дня! На все добре!